Та ну і що ж він один, один загнати?
Все, лежи справа.
Просто готовим до цього неможливо бути морально, якщо так чесно. Ну, але треба мотивувати себе тим, що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не підеш на війну і не виженеш е, ворога зі своєї країни, ти ну, навіщо тоді жити?
Ми дуже, мос- дуже сподіваємось, що у нас буде зброя і нам її вистачить. Бо головне зараз для нас це зброя. Воля і мотивація цього нам не бракує. А от з приводу озброєння і в- вважаючи, е, хто наш ворог, що це за країна, бо у них зброї дуже багато, у них гонка озброєнь була в двадцятому столітті, у них ціла країна як пороховий склад. Тому ми сподіваємося, для штурмових дій треба дуже багато арт- артилерії, треба е, тя-
Ні, подожди, нема.
Я бачу зі сторони, як там виходить. Я, дивись, я один тут, правильно? Я дивився, виходить, сюди, на зону обзору, понял?
Тарас, давай дома расскажешь, что
Вас я не бачу, ви по кругу ви, е, робите. Не в одну лінію шараху, а трошки максимально е, м- е, друг на другу. В одну лінію. Але трошки все одно розширяти, трошки уходить, да. Вглуб ліса.
Открой оптику еще пару.
Давай, лежа это сделай.